Вітаю, це Сергій, самопроба на сантехніка. О, все, хазяєчко, готово. Можете користуватися.
Е, Скільки я вам винна?
Та нічого не потрібно, я лише прокладки замінив, то дрібниці.
О, дуже вам дякую. Дуже.
Нема за що. От якщо якесь засмічення усувати або батареї продувати, то купа клопот. А такі виклики в мене ще п'ять на сьогодні, тому не варто.
Ой.
Ой. <clears throat> Вибачте, не хвилюйтеся, то травмат. Ось дивіться.
Ага.
То одного разу мене якось спіймали на вулиці, розукрасили, то довелося два тижні на лікарняному побути. Тепер ношу з собою.
Мгм. Ну, тримайте. Е, Хулігани дійсно по під'їздах труться зараз капець.
Так, так, бо на вулиці вже холодно, то вони тепер по під'їздах ганяють. От, до речі, одного разу біля вашої квартири теж бачив якогось покидька.
Якого покидька?
То я його майже не розгледів. Він у темній куртці був, мене тільки побачив, одразу по сходах шахнув.
Хм, ви певні, може, ви щось плутаєте?
М, Та може і здалося, але знаєте, зараз такі часи, я розумію, що ви поліцейські, але все одно будьте обережні. Тож, добре, бережіть себе, я пішов. До побачення.
До побачення.